Можна і через інтернет. До Львова ділитися досвідом електронного урядування з'їхалися представники тридцяти п'яти міст України та фахівці з-за кордону.
У Львові мешканці вже можуть подавати звернення до міської ради не особисто, а через інтернет. До того ж, в самій ратуші діє внутрішній портал, який дозволяє усім відділам оперативніше працювати. У прес-службі кажуть, завдяки нововведенню час використовують ефективніше.
Будь-хто з працівників може подивитись на календар свого колеги, а також керівника, знайти в цьому календарі вільний час і запланувати ту чи іншу подію, скажімо. Тобто не доводиться здійснювати зайвих телефонних дзвінків, проводити додаткові наради з цього приводу.
Тепер Львів ділитиметься власним досвідом електронного урядування з усією країною, а ще хоче перейняти цікаві практики з інших міст.
В нас в місті розроблена програма «Електронне місто Рівне», яка включає в себе всі складові електронного самоврядування. І на даний час ми працюємо над питанням впровадженням електронного документообігу, будуємо міську електронну платформу, працюємо над питаннями впровадження системи «Безпечне місце», а також розробляємо систему електронна лікарня, електронна школа.
Цікавий і закордонний досвід, до прикладу Швеції, в якій електронне урядування вже має тридцятирічну історію.
Look on the work that has been done in Sweden and take the parts that fit to Ukraine.
Ви можете подивитися на шведський досвід і застосувати те, що було б корисним для Львова, оскільки не можна скопіювати усе, що зробили ми, і перенести в Україну.
You can't take Sweden as a role model because we have a different, we are very.
Тому ви можете обирати для себе найкраще.
Одна з задач міської влади – це бути службою побуту, обслуговувати якісно мешканців. І, власне, електронне урядування дає можливість і якісно надати послугу, і мінімізувати корупцію, що є дуже важливо. А третє – це меншою кількістю людей, власне, робити якісні послуги.
Щоправда, в Україні бракує законів, які б дозволили широко застосовувати електронне урядування в органах влади. Тому учасники форуму «Електронне урядування в Україні. Ефективна влада для мешканців» скерують до Києва свої пропозиції. Тетяна Моравель, Богдан Іванський, наш репортер.
А розмову про електронне врядування ми продовжуємо сьогодні із гостем в нашій студії Ірина Скалій, це керівник проєкту програм розвитку ООН, муніципальна програма врядування та сталого розвитку. Пані Ірино, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Ірино, ми зрозуміли з сюжету, що йдеться про більш якісне керування в місті з боку міської влади. Чому для такого обміну досвідом обрали саме Львів?
Справа в тому, що Львів являється одним із партнерів муніципальної програми врядування і сталого розвитку. Ми заключили угоду в далекому дві тисячі шостому році, і за ці роки ми обмінювалися досвідом не тільки в сфері електронного врядування, але Крім цього, що ми є партнерами, той досвід, який вже напрацьований в рамках міської ради, є надзвичайно важливим. Це в першу чергу і внутрішній портал, це і електронний документообіг. Зважаючи на те, що Львів є обласним центром і досить великий в розмірах, то його досвід буде дуже важливий для інших міст України. Тому ми сюди сьогодні привезли інші міста, міських голів, людей, які працюють в цій сфері, для того, щоб вони послухали, що є вже напрацьовано у Львові в першу чергу, але й змогли показати, що вони змогли зробити у себе на місцях. Адже напрацювання такої критичної маси однодумців, які би працювали в цій сфері електронного врядування, є дуже важливим.
Пані Ірино, у тих країнах, де електронне врядування достатньо розвинуте, мешканці, очевидно, мають якісь зручності. Про що саме йдеться? Тобто, як можуть люди скористатися з цієї системи?
Ну, в, в першу чергу, це, як було вже сказано, електронне врядування дає дуже великі можливості для місцевої громади контролювати виконання тих рішень, які вона покладає на місцеву владу. Адже що таке міська рада? Це в першу чергу організація, яка обрана місцевою громадою для обслуговування її інтересів, для надання якісних послуг. І в першу чергу місцева громада, мешканці того чи іншого міста повинні контролювати виконання рішень, контролювати дії міської влади, використання коштів. Це можна зробити і за допомогою веб-сторінок, які створюються. Це в односторонньому порядку міська влада інформує своїх мешканців про ті чи інші рішення, які приймаються. Але що набагато більш важливіше, це електронний документообіг, це створення е, внутрішнього порталу надання послуг, коли мешканець, не виходячи з власної квартири, може зробити заявку на отримання ліцензії на виконання якогось виду підприємницької діяльності чи здійснення якогось платежу комунального. Тобто це набагато спрощує і життя самої людини, тому що дехто хтось і може піти оплатити, а хтось може і не може, тому що чи має якісь певні життєві обставини і змушений е, сидіти у квартирі. Крім цього, це, звичайно, і те, що місцева влада, вона починає е, прозоро приймати рішення і використовувати фінансові ресурси. Як уже зазначалося раніше, це уникнення корупції, адже все стає прозоро, підзвітно. Місцева громада може кожної хвилини проконтролювати ці рішення прийняті і подивитися, куди були спрямовані фінансові ресурси.
Пані Ірино, для запровадження електронного врядування, що є Найскладнішим? Це технічний бік чи, можливо, фінансовий?
Ви знаєте, це цілий ряд комплексних питань, які тормозять запровадження електронного врядування в Україні. В першу чергу це відсутність політичного бажання, як на державному рівні, так і на місцевому рівні. Адже не кожному буде подобатися, що його контролює місцева громада і контролює використання коштів. По-друге, це, звичайно, відсутність державного фінансування, тому що в першу чергу повинна бути зацікавленість органів державної влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати електронне врядування як і в державних органах влади, так і в органах місцевого самоврядування. Ну і третє, це, звичайно, відсутність технічних знарядь праці. Але це дуже легко компенсується, тому що у нас поруч є країни Європейського Союзу, є міжнародний досвід, який вже десятки років працює в цій царині, тому вони готові ділитися своїми кращими практиками в цьому напрямку.
Ну що ж, будемо сподіватися на підтримку партнерів. Пані Ірино, я дякую вам за нинішню розмову. Нагадую нашим слухачам, у нас у студії була Ірина Скалій, це керівник проекту програм розвитку ООН, муніципальна програма врядування та сталого розвитку. І ми продовжуємо наш випуск.